Іван Франко, пролог до поеми «Мойсей», озвучено за допомогою штучного інтелекту. Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжю, людським презирством ніби струпом вкритий, твоїм будущим душу я тривожу, від сорому, який нащадків пізних палитиме, заснути я не можу. Невже тобі на таблицях залізних записано в сусідів бути гноєм, тяглом у поїздах їх бистроїзних? Невже повік уділом буде твоїм укрита злість, облудлива покірність усякому, хто зрадою й розбоєм тебе скував і заприсяг на вірність? Невже тобі лиш те судилось діло, щоб виявило твоїх сил безмірність? Невже задарма стільки серць горіло до тебе найсвятішою любов'ю, тобі офіруючи душу й тіло? Задарма край твій весь политий кров'ю твоїх борців, йому вже не пишаться у красоті, свободі і здоров'ю. Задарма в слові твойому іскряться і сила, і м'якість, дотеп і потуга, і все, чим може вгору дух підняться. Задарма в пісні твоїй ллється туга, і сміх дзвінкий, і жалощі кохання, надій і втіхи світляная смуга. О ні, не самі сльози і зітхання тобі судились. Вірю в силу духа і в день воскресний твойого повстання. О, якби хвилю вдать, що слова слуха, і слово вдать, що в хвилю ту блаженну вздоровлює й огнем живущим буха. О, якби пісню вдать палку, відхненну, що міліони порива з собою окрилює, веде на путь спасенну, якби. Та нам, знесиленим журбою, роздертим сумнівами, битим стидом, не нам тебе провадити до бою, та прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народів вольних колі, труснеш Кавказ, впережешся Бескидом, покотиш чорним морем гомін волі і глянеш, як хазяїн домовитий, по своїй хаті і по своїм полі. Приймеш сей спів, хоч тугою повитий, та повний віри, хоч гіркий та вільний, твоїй будущині задаток, слізьми злитий, твойому генію мій скромний дар весільний.